Друзі, всіх вітаю! Це мій YouTube канал, і тут багато інформації про події в Україні і світі. Інформація серйозна, тому однодумці, кому цікава думка про українську політику, про світ, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Нас має бути більше в українському сегменті YouTube. Отже, сьогодні Європейський парламент прийняв резолюцію по Україні. Взагалі, євродепутати тільки повернулися, почали засідання в Страсбургу із вшанування Андрія Парубія, спікера українського парламенту в дві тисячі шістнадцятому — дев'ятнадцятому роках. Я вважаю найкращого спікера українського парламенту. Для мене була честь працювати разом з Андрієм в одній команді, в одній президії. І важливо, що наші європейські партнери почали свою роботу з вшанування пам'яті і зазначили, що це жахливе вбивство, і вони вважають за потрібне міжнародне розслідування для того, щоб воно було повністю об'єктивне, прозоре і всебічне. І от сьогодні єврокомісари звітували перед Європейським парламентом щодо ситуації в Україні, щодо підтримки України, ну а потім були дебати і резолюція. От взагалі резолюцію по Україні сьогодні прийняли рекордною кількістю голосів, чотириста вісімнадцять депутатів Європарламенту її підтримали, це абсолютна більшість. Ключове в цій резолюції, значить, підтримка, непохитна підтримка територіальної цілісності України, нашого суверенітету і наших європейських прагнень, прагнень стати членом Європейського Союзу. Дуже важливо, що в цій резолюції відзначено окремо, що треба поважати долю українського волю українського народу, будь-який мирний договір, будь-яка мирна угода не може бути нав'язана. Тобто нічого про Україну без України. І також в цій резолюції європейські депутати, євродепутати нагадали, що Сполучені Штати, також як і Європейський Союз, вони обіцяють нові санкції проти Російської Федерації за небажання рухатися до миру і за порушення міжнародних правил. Але от були дуже цікаві самі дебати по прийняттю цієї резолюції. І виступав великий друг України Міхаел Галлер, який є доповідачем по Україні, який а, так само в своїй такій глибокій і всебічній доповіді наголосив не лише на героїчній боротьбі українського народу проти російських окупантів, на необхідності підтримувати Україну в цій боротьбі, а й звернув увагу на внутрішні проблеми України. Зокрема, він звернув увагу, так само, до речі, як і багато інших доповідачів, які виступали під час цих дебатів, а мова йде і про депутатів Європарламенту, і про європейських комісарів. От, мабуть, в усіх виступах прозвучали тарам-та-там, це поганий сигнал для влади, нагадування про події липня нинішнього літа, липня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли Верховна Рада України там більшістю, а потім президент так миттєво в турборежимі там ухвалили і прийняли, і підписали закони по обмеженню, по суті, повноважень, по обмеженню незалежності антикорупційних органів НАБУ і САП. І от і Міхаел Галлер, і єврокомісари, які виступали про ситуацію в Україні, нагадали, що відкатати ці, цей наступ на антикорупційні органи змогли тільки після жорсткого такого протесту суспільства, активну позицію громадянського суспільства і таке інше. Тобто я вважаю, що це перший такий дуже серйозний сигнал владі українській, коли на такій трибуні, на платформі Європейського парламенту під час засідання, фактично першого засідання осіннього нинішньої сесії Європейського парламенту, не просто говорять про Україну і підтримують Україну традиційно, а й е, звертають увагу Києва на проблеми всередині країни. І очевидно, що Європейський Союз, який три з половиною роки тримав такий, ну, просто е, дипломатичний нейтралітет і мовчання, і навіть закривав очі на внутрішні проблеми в Україні, зараз показав, що е, корупція є викликом дуже серйозним для України. Ніхто не буде закривати очі на те, що от відбувається сьогодні з спробою знищити, по суті, антикорупційні органи. А ми ж бачимо, що все це продовжується, і оці сигнали є дуже серйозними для влади. Дуже важливо, щоб влада почула, про що сьогодні йшлося в Страсбурзі. Також сьогодні під час обговорення цієї резолюції прямо з голоса звучали поправки, які стосувалися критики наших європейських партнерів і позасудових санкцій проти лідерів опозиції, і заборони на міжпарламентську діяльність для опозиційних політиків. От уявіть собі, що замість того, аби Європейський Союз тільки да, об'єднувався сьогодні всі навколо підтримки України, наші партнери змушені сигналізувати українській владі, що євроінтеграція потребує дотримання правил.
Євроінтеграція – це про демократію. І якщо в Україні сьогодні є проблеми з демократією, це є проблемою для євроінтеграції. Ну, по суті, про це сьогодні йшлося в Страсбурзі. Ну, трошечки більше зараз про цю резолюцію, бо вона є, друзі, дуже важливою. По суті, це перший документ осінньої сесії Європейського парламенту. Отже, спочатку Європейський парламент обговорили вони звіт Єврокомісії за двадцять третій — двадцять четвертий роки щодо стану реформ в Україні. Да? І от потім ця резолюція, там нуль сто п'ятдесят чотири, була проголосована рекордною кількістю голосів, підтримана чотириста вісімнадцять євродепутатів. Її основні акценти – це е, визначна роль України як, е, по суті, гаранта миру і е, фундаменту європейської безпеки. І от якраз і доповідач по Україні Галлер, він підкреслив, що шлях України до ЄС, він, ну, просто намальований цією рішучістю українського народу і нашої армії героїчної. І всі відзначили цей видатний там внесок українського суспільства і нашої армії в цю геополітичну стійкість Європи. Це все дуже важливо, але, звичайно, нам би хотілося, аби ці високі, важливі слова, вони конвертувалися в активну підтримку України, в першу чергу зброєю, дальнобійними ракетами і системами протиповітряної оборони. Далі е, йшлося, безумовно, в сьогоднішній резолюції і про оборонну підтримку. Європейський парламент закликає Європейську комісію і країни Європейського Союзу збільшити постачання озброєнь і боєприпасів, активізувати обмін розвідданими і надати Україні доступ до всіх оборонних ініціатив Європейського Союзу, разом розвиваючи проекти не тільки в рамках ЄС, але і НАТО. Далі. А, насправді, під час цих дебатів і єврокомісарка з питань розширення, і євродепутати зазначили, що Україна готова до відкриття кластеру Fundamental, тобто це перший переговорний кластер, основи. От, і резолюція підтримує цей старт переговорів для України і Молдови вже найближчим часом, але в той же час звертає увагу на необхідність дотримання демократії. От, і зараз якраз про це, тому що це надзвичайно важливі сигнали для влади. Було внесено двадцяту поправку, якраз в якій йдеться про неприпустимість обмеження незалежності НАБУ і САП через цей скандальний законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять. І йдеться там про те, що тільки завдяки тиску суспільства Верховна Рада України переголосувала тридцять першого серпня і відновила незалежність антикорупційних органів. Далі, Європейський парламент висловив занепокоєння паралічем Конституційного суду і вразливістю судової системи і політичного впливу на судову систему. Ну, це вже серйозний такий дзвіночок для Банкової. Я нагадаю, що зараз вже обрані в нас судді Конституційного суду, але Зеленський своїм указом їх просто не призначає, і це блокує повноцінну роботу Конституційного суду. От Україна зараз живе без фактично Конституційного суду. Це ненормально. Ну а про те, що суди у нас діють сьогодні в умовах просто телефонного права з Банкової, це вже стало відомо Європейському Союзу, і ми бачимо, що Європейський парламент про це говорить. Да, і от коли зараз уже у нас в чаті пишуть, що цього тижня загострився конфлікт між ес бе у і НАБУ. Ну так, і ми бачимо якраз, що Європейський парламент говорить про необхідність збереження незалежності НАБУ і САП. Далі кілька правок взагалі стосується і кілька абзаців в цьому тексті резолюції стосується саме антикорупційних органів. От Європарламент вимагає, так і написано, гарантій незалежності НАБУ і САП, посилення АРМА, перезапуск Де Бе Ер. Це теж сигнал, тому що Де Бе Ер сьогодні просто репресивний орган, який займається тиском на опозицію. От, і також вирішення питання добору суддів у Вищий антикорупційний суд. І насправді, ну, звичайно, це пряме попередження Банковій щодо недопустимості ручного контролю над судовою системою і над правоохоронними органами. двадцять перша поправка засуджує російську агресію, удари по цивільній інфраструктурі і ще, ще раз підтверджує солідарність із українським народом. І була внесена спеціальна поправка, в якій було згадано вбивство Андрія Парубія. двадцять друга – це поправка, яка класифікує його вбивство як огидний акт і закликає до міжнародного розслідування. Я нагадаю, що минулого пленарного тижня за ініціативою Європейської солідарності було прийнято відповідне звернення до Європейського парламенту і до парламентів світу, де ми закликали засудити Росію за те, що це вона вклала фактично пістолет в руки кілера, і сприяти міжнародному розслідуванню. До речі, у нас було дуже емоційне обговорення цієї нашої пропозиції, заяви на комітеті з закордонних справ, коли вимагали слуги забрати цей абзац, тому що там йшла мова про те, що ми звертаємось до українських правоохоронних органів провести прозоре розслідування, всебічне, і звернутися також до правоохоронних органів міжнародних структур для е, такої допомоги. І от слуги говорять, а так а що ми тоді не довіряємо нашим правоохоронним органам, ми про це говоримо світу, навіщо нам ще і закликати до співпраці з міжнародними правоохоронними органами, спеціальними, такими як Інтерпол, це говорить про нашу недовіру. Та ні, це говорить тільки про те, що ми, по-перше, сигналізуємо світу про те, наскільки Росія сьогодні буде підривати в тилу, і не тільки в Україні, а й в країнах інших ситуацію, наскільки вона вже готова до цих гібридних таких загроз і гібридних атак, і наскільки історія ця трагічна з Андрієм потребує переосмислення і в Україні, і в світі, в Європі, і дійсно такого всебічного розслідування із залученням міжнародних експертів. І в тому числі для того, аби розібратися, як відбувалось через Телеграм вербування кілера, і наскільки Телеграм сьогодні як платформа така російська, в тому числі, де відбувається вербовка бойовиків або вбивць, наскільки вона небезпечна для всіх. Ну і повертаємось до резолюції, значить, кілька там абзаців її стосується демократії і політичного плюралізму. Отже, Європейський парламент закликав Україну скасувати політично мотивовані санкції проти опозиції, відновити міжпарламентську діяльність депутатів, гарантувати відкритий діалог у Верховній Раді, тому що демократія, політичний плюралізм і незалежність антикорупційних органів є головними умовами європейської інтеграції. Ну і очевидно, що підірва... спроба оцих підірвати незалежність антикорупційних органів сприймалася нашими європейськими партнерами як удар по довірі до України. Все це, як на мене, ну, такі серйозні сигнали для української влади. Очевидно, що влада має це почути, попри дуже захоплені виступи і єврокомісарів, і з питань розширення, зокрема, і наших євродепутатів, друзів щодо героїзму української армії, стійкості українського суспільства. Ну, є такий дуже чіткий водорозділ сьогодні і усвідомлення вже наших партнерів, що влада користується воєнним часом для атаки на демократію. І тому це треба припиняти, і от Європейський Союз вже вперше це критикує. З позитивних а, моментів також в цій резолюції там зазначено під час виступу єврокомісарки з питань розширення, що Україна готова до відкриття кластерів, і важливо, щоб це відбулося, якщо знову-таки Угорщина не заблокує тут відкриття кластерів для України. Ну, от таким був сьогодні день у Страсбурзі, але а, паралельно відбуваються інші процеси в світі, які можуть безпосередньо впливати на підтримку України. Отже, сьогодні, в, вірніше, вчора у Парижі уряд Макрона подав у відставку і отримав вотум недовіри від парламенту. Сьогодні Єлисейський палац консультується цілий день щодо нового уряду. Я сьогодні дивилася багато французької преси, і треба відзначити, що підтримка самого Макрона Його президентський термін другий триває до двадцять сьомого року. Так от підтримка сьогодні на найнижчому рівні, і очевидно, що ці внутрішні проблеми французькі, вони забирають весь час сьогодні французького президента, який, ну, втрачає там свою популярність в своїй країні, і вони, звичайно, таким відлунням можуть е, торкатися України, що ці обіцянки Франції щодо допомоги в рамках коаліції рішучих можуть а, вчергове а, бути розтягнуті в часі, що, звичайно, для нас є надзвичайно загрозливим, тому що українські збройні сили сьогодні ведуть на кількох напрямках дуже важкі бої, і головнокомандуючий Сирський відзначає, що особливо на цих критичних напрямках Росія значно переважає не лише в фізичній силі, а в зброї, а в дронах і таке інше. І, очевидно, нам тут потрібна посилена підтримка наших партнерів. Є хороші новини, друзі, що сьогодні Німеччина передала, там нам заявила про передачу нових установок для протиповітряної оборони. Це дуже важливо, але от в цих умовах, коли, ну, ми бачимо, що навіть наші найближчі партнери в рамках коаліції рішучих, да, там багато говорять, зустрічаються, домовляються, але говорять про гарантії безпеки, які можуть там бути після війни, нам треба дожити до закінчення війни, вистояти, да? Коли говорять про зброю, але затягується її там логістика, передачі і таке інше, Україні треба все-таки все більше сподіватися на свої сили. І тому нам важливо збільшувати виробництво зброї, і аби ця зброя була дуже ефективною, не просто виробляти, а аби ми бачили її ефективність. В цьому контексті от з нетерпінням наша команда чекає подання до парламенту проекту бюджету на наступний рік. Уряд, згідно закону, має подати це до двадцять, вибачте, до п'ятнадцятого вересня. І от ми будемо дуже уважно відслідковувати всі статті видатків, вимагаючи, аби е, всі е, без виключення кошти, які можна направити на Зе Се У, йшли саме на підтримку сил оборони, аби унеможливити будь-які статті, там, знаєте, ці кешбеки знову, марафони, ну, які є настільки сьогодні не важливими і зайвими для нашого бюджету, що про це, ну, вже соромно навіть на четвертому році повномасштабного вторгнення говорити. Тому чекаємо бюджету і будемо наполягати, аби всі гроші можливі, які тільки акумулювати, йшли на Зе Се У або на підтримку там на найнезахищеніших верств населення. Тим більше, знаєте, коли ти читаєш в одній стрічці новин, ну, дві новини, що там остання атака Росії по Києву і по Україні була рекордною за кількістю застосованих і використаних дронів і ракет, що там вісімсот уже десять було цих шахедів використано, що Росія збільшує виробництво їх і хоче дойти вже не до п'ятисот, а до тисячі там до кінця року. Уявляєте, тисяча шахедів на день. Ну як з цим справиться наша протиповітряна оборона? А в цей час іде інша новина, що український уряд а, в липні а, витратив там рекордну кількість грошей на кешбек. Який кешбек? Який кешбек зараз, коли е, все має йти на виробництво антидронових систем і е, далекобійних ракет, щоб знищувати законні військові цілі в Російській Федерації? Ну, от на цьому ми будемо наполягати. Ну і остання новина, про яку хотіла вам сказати. Стефанчук сьогодні нарешті підписав, друзі, постанову про відновлення трансляції Верховної Ради України. Тобто наступний тиждень у нас пленарний, і будемо вже в прямому ефірі на каналі Рада, яка чотири роки, цей канал Рада, відданий просто в лізинг Офісу президента, абсолютно якісь там корупційні схеми Кінокіт провертав, це компанія Продакшн, яка близька до Офісу президента, і вона виробляла за державні кошти начебто якийсь продукт на каналі Рада. Ніхто не розуміє, який, але парламенту там не було. І от з наступного тижня повертається пряма трансляція парламенту на каналі Рада. А наша фракція і я особисто, як ви знаєте, системно, планомірно відстоювала позицію, що парламент має працювати прозоро. Це є європейська норма. Влада зловживає воєнним станом для того, аби закручувати гайки і закручувати демократичні процеси в Україні. І це не можна все пояснити воєнним станом, це просто чисто якісь авторитарні такі замашки. От, але, тим не менш, наша фракція єдина, яка не голосувала за закриття роботи парламенту і за те, аби заборонити цю трансляцію, ну, от, власне, відновили її. Тому з наступного тижня ми з вами зможемо вже в прямому ефірі всі дивитися, а, над чим і як працює парламент. Це буде важливо в контексті і бюджетного процесу, тому що в серпні, наприклад, Верховна Рада просто обікрала Київ, забрала вісім мільярдів з місцевого бюджету, направила їх в резервний фонд, звідки будуть викачувати на оці кешбеки, замість того, аби ці кошти були спрямовані, ну, на посилення того самого протиповітряної оборони над Києвом або е, збільшення і покращення шелтерів і бомбосховищ, які є дуже актуальними для української столиці сьогодні. Думаю, ви всі це підтримуєте. Так. Всім вітання. Чи можна сказати, що воєнний стан зараз використовується для політичного утримання влади, а не для оборони країни? Я думаю, що все-таки е, Оборона країни – це є пріоритет, тому що без оборони країни не було б країни. Але очевидно, що ми маємо більш ефективно оборону цю будувати. І, на жаль, влада зловживає воєнним станом. Так би я сказала, і це є правда. Е, так, е, ну, друзі, такі от у нас сьогодні були події. Дякуємо всім, хто дивився. Залишайтеся на моєму ютуб-каналі, підписуйтесь і обов'язково пишіть теми, які цікаво разом розглянути і прокоментувати. Будемо більше спілкуватися. Все буде Україна, друзі.